Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, а також політолог. Пане Кириле, я вас вітаю.
Доброго дня, радий вас бачити і чути.
Навзаєм. Будемо говорити, звісно, по всій лінії фронту, тому що відбувається дуже багато гарячих подій. Ну, зокрема, так зараз Авдіївка, особливо на вухах вона пропагандистів. А вони не розуміють, чому там їм щось не вдається. Інші говорять, що ой, не вдалося зробити сюрприз Путіну, тому що відомо, що Путін там їхав на Ростов-на-Дону і, ймовірно, хотів почути про якісь перемоги. От з вашого огляду, так, з того, що ми маємо, з цієї інформації, що можна сказати? Ну, не вдасться ж росіянам оточити Авдіївку, як вони про це мріють.
Ну, насправді, візит Путіна чи його двійника до Ростову, мені здається, так. Там мало щось відбутися. Герасимов мав зробити доклад, що ми оточили Авдіївку, чи взяли її, щось таке, якесь торжество. Але цього не відбулося. Довелося казати, що все йде за планом. Вони вже майже 2 роки що все за планом йде. І Путін передав вітання командирам та полетів ні з чим. Мені здається, що так, що це була акція пропаганди, тому вони так несамовито туди і лізли останніми днями, що треба було якусь перемогу, і особливо, щоб на фоні цієї перемоги був сам Путін, як великий-великий керманич, великий командир, який, де він там перемога, але не вдалося.
Ну, дивіться, ось це вітання, до речі, ну якось максимально цинічно звучало на тлі того, що ось ми бачимо дані Генштабу, яка максимальна кількість величезна, вражаюча, загинула окупантів. Це кому передає привіт? Тим, хто загинув, чи це якийсь такий був привіт, що давайте робіть, рухайтесь. От це, до речі, незрозумілий такий був привіт від Путіна.
Ну, не було заготовки під це, мабуть, сказав, що сказав. Так, саме ці цифри свідчать про те, що вони несамовито лізли, не врахуючи втрат, тому що треба було щось показати. Бо насправді Путін і у Китаї був, і там теж щось, нічого такого важливого він не привіз, тільки багато слів. І, мабуть, Китай на нього теж дивиться як на людину, яка програє війну. І тут таке відношення. Тому йому вкрай потрібно було щось показати і Китаю, і росіянам. І насамперед, мені здається, що якийсь успіх йому дуже кортить показати союзникам України, в першу чергу Сполученим Штатам, Великобританії, ну, загалом Западу, те, що треба тиснути на Київ, треба саджати Київ за стіл перемовин, бо ви бачите, що контрнаступ України вже зупинився, навіть Росія потрохи наступає, тому сильна переговорна позиція для перемовин, ось зараз саме час. Але нічого він зараз показати не зміг.
До речі, Авдіївку так негласно називають таким ключем до Донецьку. Також пам'ятаємо різну інформацію від місцевої влади України, що нібито знову ж таки у росіян є новий дедлайн захопити Донецьку область. От ви розумієте дійсно справжню мету ось цього наступу, так, і ось дійсно ціну цих сотень життів російських окупантів?
Ну, Авдіївка насправді поруч з Донецьком, від Авдіївки до центру міста Донецьк 17 кілометрів, а до самого Донецька поруч через Спартак декілька кілометрів і Київський район Донецька. Але так було з 2014 року, і особливо зараз, ну, цей виступ змушує їх нервувати, звісно, вони хочуть якось його зрівняти, відтиснути українські війська подалі від Донецька. А щодо захоплення цілком Донецької та Луганської областей, так, це дало б їм змогу якось красиво виходити з війни. Сказати, що ми, мовляв, звільнили так звані ДНР, ЛНР, наші цілі так званої СВО досягнуто, все, далі воюємо, тому що хоче воювати Україна. Тільки Україна затягує конфлікт. Що вони, правда, я не знаю, будуть робити з територією Херсонської та Запорізької областей, які вони теж офіційно доєднали до Росії. Це теж питання, вони їх не контролюють. Тому важко, але такий сценарій був. Но мені здається все ж таки, що ключове значення Авдіївка має як політичне. Саме, ну, про щось розповісти, щось сказати, що вони десь просунули, щось захопили. Це, ну, мені здається, це першочергове завдання було.
От цікаво також і за Херсонським напрямком. Ну, по-перше, знаємо, що там президент України, він написав також допис, що ключове питання – ситуація в основних напрямках фронту, наші оборонні дії, Авдіївка, Куп'янський напрямок, Південь, написав президент у соцмережах. Також пам'ятаємо, що на Херсонщину прибував Валерій Залужний. І також він був у Авдіївці. Тобто ми розуміємо, там, де наші головнокомандувачі, значить там щось таке певне відбувається. Але що цікаво, навіть Путін у Пекіні не міг заспокоїтися, він говорив про те, що йде наступ Збройних сил України саме на Херсонському напрямку. Ну і, звісно, за його інформацією, він не успішний. Але якщо не офіційно, опираючись на Інститут вивчення війни, американські аналітики кажуть, що все ж таки є в нас там прорив. От на вашу думку, цей напрямок наскільки сьогодні є важливим, ну і, звісно, наскільки от він є загрозливим для ворога?
Херсонщина – це напрямок на Крим, це для Росії надважливе питання, але тут маємо справу не тільки Херсонщина, а й Запорізький напрямок. Перерізати сухопутний коридор на Крим, хоча б під вогневий контроль взяти, це дуже важливо, тому що нормально займатися нормальним матеріально Технічним забезпеченням угрупування у Криму через Кримський міст неможливо, бо, по-перше, в нього обмежені пропускні можливості, по-друге, по ньому досить часто прилітає, його закривають, тому для них сухопутний коридор до Крима – це ключове питання, тому саме на Запорізькому напрямку вони будуть чинити шалений спротив. Але так само гаряче і під Авдіївкою, і на Куп'янському, на Лиманському напрямку. Зараз можна казати про те, що загострення йде по всіх напрямках.
До речі, пане Кириле, тут якось втрачається логіка росіян, так, якщо, наприклад, Путін так сильно боїться втратити Крим, і ось ці напрямки, як ви зазначили, і Херсонський, і Запорізький є надзвичайно важливими, то навіщо стільки сил так було кидати і на Донецьку область? То також якось є незрозумілим. І чи загалом, так, якщо так говорити грубо, чи може Росія пожертвувати якимось напрямком, так, заради якогось? І чи є розуміння, що головне сьогодні для росіян, чи вони якось діють хаотично, щоб отримати бодай якусь перемогу і принести її Путіну?
Ну, вони на кожному напрямку, якщо вистачає сил та ресурсів, вони йдуть на загострення скрізь, де буде можливість, там вони і хочуть просуватися. Але ж це не працює так, що вони просто зосередились на Авдіївці, наприклад, і все. Нам теж доводиться на Авдіївку кидати додаткові резерви, додаткові сили і теж там посилювати оборону. Тому там, куди вони, напевно, автоматично не означає, що нам стане легше десь в іншому місці.
От на фоні цього всього бачимо, що там Путін збирається провести таку першу велику прес-конференцію із 21-го року. Як думаєте, так, чи не скасує він раптом? Тому що я так розумію, що Путін що, любить, коли він виходить десь на люд, говорити про якісь перемоги. Ну а тут, здається, поки що немає про що говорити. Чи варто якось очікувати якогось такого дійсно грандіозного виступу?
А він вже виступав на Валдаї, суть кому треба, він сказав, його почули. А що йому, з чим зараз виходити на прес-конференцію? Розказувати про ізраїльсько-палестинський конфлікт хіба що? Бо про Україну йому казати нічого, нічого нового сказати не можна, ніяких успіхів немає, є тільки гроби, які повертаються з України, а про це він розмовляти не хоче. Тому, може, прес-конференція буде скасована, але в нього ж вибори скоро, і вже можна казати про початок виборчого процесу, тому відміняти прес-конференцію у цих умовах, ну, це прояв слабкості. Так що тут важко прогнозувати. Йому потрібно провести цю прес-конференцію, йому потрібно розказати щось про свої перемоги, але перемог особливих немає. Ну, можуть намалювати.
Та да, так, для Росії це, здається, загалом не проблема малювати і брехати. От ви згадали так війну в Ізраїлі, що сьогодні відбувається. Дуже багато сьогодні експертів, зокрема самі ізраїльтяні, говорять про... Ой, чудова картина. Так розумію, це якийсь там ваш, так? Це котик, так я розумію?
Наш, так, бойовий.
<laughs> Клас, чудово. Так, тоді він буде разом з вами слухати запитання. От так, щодо Ізраїлю, от причетність Росії сьогодні вже нікому не секрет, так? І ми бачимо заяви окремих ізраїльських лідерів, що після того, причому це було в Russia Today, вже розлетілося всіма соцмережами, ось це звернення про те, що все, Росія, ми все розуміємо, ми зараз переможемо, ну а далі ми прийдемо до України і будемо допомагати Україні перемагати. Ось такі наративи, як вам сьогодні? Ну, здається, що Ізраїль буде рішуче налаштований, ну, зокрема, як вплинула так оця підтримка Росії Хамасу відверта загалом на всю політику Путіна?
Так, це сказав депутат Кнесету від партії Лікуд, що вони розуміють зв'язок Росії, підтримку Хамасу. Росія не робить з цього секрету, і мені здається, вчора керівник ГУР Кирило Буданов виступав з цього приводу і десь деякі заяви озвучив про зв'язок Росії та Хамасу. Саме 24 вересня Росія перевела супутник свій розвідувальний на геостаціонарну орбіту Ізраїля та, як кажуть, передавала інформацію всім зацікавленим сторонам. Ми розуміємо, хто зацікавлена сторона у першу чергу. Це, звісно, Хамас і його спонсори, типу Ірану. Російські інструктори навчали працювати Хамас з тими ж дронами, бо раніше вони їх не використовували. Тобто, ну, зв'язок Росії з Хамасом, його бачать усі, бачать так само і в Ізраїлі, і спроби Нетаньяху, прем'єра Ізраїля, дружити з Путіним якось, і самі ізраїльтяни це бачать, і мені здається, що Путіна вони не простять, бо, як кажуть мої знайомі з Ізраїля, ті, хто був з такою відвертою проросійською позицією, підтримував саме Росію, емігранти з Росії в Ізраїль, вони зараз дуже розчаровані, дуже злі, кажуть, що Росія предатель, вона їх зрадила, і більше вони не відчувають себе колишніми росіянами.
Щодо заяви Байдена, так, що він поставив дійсно один ряд сьогодні і Хамас, і росіян. От як думаєте, чи дійсно це може дати такий поштовх, можливо, до ще більшої допомоги в Україні, а не як радіють росіяни навпаки, так, що зараз там, мовляв, будуть і гроші ділитися, і зброя. Ну, тут, здається, отже, сьогодні фактично Захід налаштований рішуче.
Так, росіяни справді сподівалися, що війна на Близькому Сході це відволікатиме всіх, і про Україну, про Росію забудуть, але ні, ми бачимо, що Байден називає Ізраїль та Росію ключовими союзниками США, порівнює Хамас з Путіним, і це дуже обурило Кремль. Сьогодні навіть Пєсков щось сказав, що це неприпустимо, таке порівняння. Ось тому це зіграло насправді проти по великому рахунку, тому що зараз допомога Ізраїлю і Україні, вона йде одним пакетом через Конгрес США, а у Ізраїля дуже потужне лобі, і Ізраїль отримає підтримку в будь-якому випадку, буде підтримка Ізраїлю, а так і України. А зараз ми об'єднані у цьому пакеті, тому допомоги буде більше, допомога буде швидша, а замість того, щоб розтрощити зусилля всі, вийшло так, що Захід більш активно буде допомагати боротися з тероризмом в усьому світі. Це стосується і Хамасу, і Росії. Так що у глобальній перспективі ми виграємо.
Ну і так, зокрема, якщо говорити про так більш глобальні події, тому що ми знаємо, що зараз і Ізраїль отримав зелене світло, зокрема Цахал, так, щоб провести наземну операцію у Хамасі. Тим часом бачимо, що вступає також і Іран, пишуть, що і Ліван готується до війни, мовляв, якісь дії певні очікують. Також відомо, що і Хезбола атакувала базу США. Тобто відбуваються ось такі події дуже напружені сьогодні. І всі чекають так, от, що буде після того, коли ізраїльська армія піде у наземний наступ, звісно, у сторону сектора Газа, де вони пообіцяли навіть ось ці підземні тунелі перетворити у кладовище величезне. Ви відчуваєте так от по таких заявах, по цих напруженостях, що ось зараз це все може перерости дійсно у ту саму третю світову, про яку дуже часто зараз говорять останнім часом експерти? Так, пане Кириле, чи
Так, масштаби можуть бути дуже великі, це може розгорітися справжній пожар, там, якщо всі долучаться до цього. Але є надія, і мені здається, Байден саме так підходить до цього, щоб купірувати проблему на самому початку, не дати розгорітися, а відразу погасити цей пожар маленький ще, ну, невеликий, без участі інших країн. І у США достатньо аргументів вагомих дуже, щоб і Ліван, і інші країни утримались від прямої участі в бойових діях.
повідомляють Міністерство оборони Російської Федерації, що за добу збили 7 українських літаків МіГ-29. Ви взагалі уявляєте, наскільки це може бути реально і якими силами? Кажуть, що це їхнє ПВО збивало. Як, яким чином, от для мене не зрозуміло, але, на жаль, змушені розвінчувати ці міфи.
Мені цікаво, де саме вони збили, де саме наша авіація працювала так щільно. Ну, не працює наша авіація зараз по їх території, так працюють ракети, працює ракети далекобійні, працюють дрони. Не так, декілька днів тому 18 дронів прилетіло на російську воєнну базу у Курській області біля аеродрому. Так, це працює, але стільки літаків. Ну, це ж російська пропаганда, вони збивають наші літаки. Вони, мені здається, знищили їх ще у перші години вторгнення, як і ПВО. Тобто їм вірити не треба, бо якщо їм вірити, то вони вбили вже нас всіх, а багатьох декілька разів. Ну, це просто ні про що.
Ну і, пане Кириле, цікаво, що до чого сьогодні готують населення Росії, тому що каже Шойгу, що НАТО збирається вдарити ядерною зброєю по території Російської Федерації. Тут мала би бути, мабуть, якась відсилка до того, що давайте, росіяни, вставайте, йдіть на фронт, воюйте за Росію, але, здається, після таких слів ну, вже нічого не хочеться, вже просто хочеться покинути територію, так, точно не в стороні фронту. Ось такі заяви, як можна розцінювати і на кого вони розраховані, як думаєте?
Ну, ударити ядерною зброєю по території Росії пропонували самі російські пропагандисти та деякі депутати, будемо справедливими. Щодо заяв Шойгу про загрози, про все, це їх давня вже не перша спроба після того, як провалився Бліцкріг і легкої спецоперації проти України не вийшло, вони намагаються зробити цю війну такою народною, що, мовляв, весь світ, Захід, Україна, як проксі американців, нападають на Росію, загрожують їй, а ми маємо всі разом стати на захист своєї батьківщини, але це не заходить росіянам. Вони чудово бачать те, що вони ініціатори війни, їм було б дуже приємно нас розтоптати та знищити, але не виходить, но вони не відчувають себе жертвами, не відчувають необхідності захищати свою країну, бо на неї ніхто не нападав, і вони це чудово розуміють. Намагання будуть і Медведєв, і Шойгу, і Путін будуть виступати, щось казати про велику війну, про захист батьківщини, але ну, це не заходить їм.
Пане Кириле, точно знаємо, що наші воїни знають, за що вони борються, за що працюють. Зокрема, також завжди буду дякувати вам за роботу, те, що ви робите сьогодні для нашої перемоги. Ну і так коротко запитаю, тому що з'явилося ось таке розслідування у Держмитній службі. Повідомили, що протягом 9 місяців перевірили понад 9 тисяч фактів переміщення товарів гумдопомоги на адресу 200 військових частин. Фахівці встановили понад 3 тисячі випадків на підтвердження її надходження, але більше третини перевіреної гумдопомоги не доїхало у військові частини із початку року. Якось відчувається сьогодні якась нестача на фронті, тим більше, що ми розуміємо, що зараз іде зима, потрібно багато чого також додатково. Як загалом коментувати такі факти? Не хотілося б, звісно, щоб це було правдою.
Ну, звісно, але нестача чого відчувається, те гумдопомогою назвати важко. Треба більше мін, треба більше снарядів, більше засобів для розміновування щільно замінованих територій їх оборони, більше ракет, більше літаків, більше усього такого важкого озброєння. Це не гумдопомога. Так, волонтери насправді замінили в багатьох питаннях державу і забезпечили, ну, я кажу, все, що я надягнуто на мені, все, окрім зброї, все волонтерка, все волонтери допомагали з самого початку. Тому зараз, коли держава трохи починає тиснути, там є скандальна ініціатива, постанова Кабміну, уряд хоче там взяти все під контроль, топити волонтерів в звітності, нібито для боротьби зі зловживаннями. Не треба їм заважати, волонтери тягнуть на собі дуже-дуже багато від всіх військових, їм низький уклін, всім, хто допомагає, і волонтерам, і людям, хто донатить, бо без цієї допомоги, ну, було б дуже важко. Дуже-дуже. Я навіть не уявляю, як би ми були. Воювали по спортивних штанцях та тапочках.
На щастя, у нас є такі люди, на щастя, українці сьогодні об'єднані. Ну і сподіваюся, що далі в цьому ж дусі будуть продовжувати не забувати, що в Україні триває війна. Пане Кириле, буду дякувати вам безмежно за вашу роботу, за те, що ви робите, за час.
Дякую.
Ну і бойовому коту також дякуємо, що був з нами в цьому ефірі.
Подякую.
До зустрічі обов'язково з вами в наступних ефірах.